40 років у машинобудуванні Іван Григорович, слюсар-ремонтник, пережив часи і розквіту галузі, і занепаду. Нині, за його словами, для машинобудування починається нове життя. Своєю теперішньою роботою Іван Григорович задоволений.
Я знав, що часи то временно, временно приходить, труднощі, їх треба устранять, як кажуть, заблаговременно. І тоді буде все хорошо, і наладиться робота, і будуть заробітки. Середня заробітка 2000.
Вас задовільняє?
Задовольняє.
І хоча заробітна плата ще на рівні низької і незадовільної, позитивні зрушення у галузі машинобудування відзначають і представники обласної влади. Говорять, підприємства регіону знають далеко поза межами країни. За поточний рік машинобудівники продали своєї продукції майже на півмільйона гривень. У переддень професійного свята повернути підприємствам колишнє процвітання радянських часів пообіцяли представники обласної влади.
Хочу погордитися разом з вами, що, незважаючи на цілі історичні катаклізми, машинобудівна галузь на Житомирщині, вона була, є й буде. І на сьогодні розвивається, що надзвичайно приємно, але ми хочемо темпи дедалі кращі і вищі.
Я знаю якби ті часи, коли був і розквіт, і розвиток цієї галузі, і, на жаль, бачив і часи занепаду, і, скажімо так, не самих кращих моментів. Тому я сьогодні хотів би побажати вам, в першу чергу керівникам, тим, хто сьогодні по-справжньому, можна вжити це слово, мужньо в таких непростих сучасних і економічних умовах працює з колективами, намагається забезпечити і роботою, і достойним заробітком своїх людей.
Кращі працівники галузі за свою відданість машинобудуванню отримали від обласної ради та адміністрації грамоти та грошові винагороди. Ура! Після цієї фрази мене починає.